Їду ще трішки перевірити грибних місць. І погляньте, що посеред дороги росте. Слабенько, але грибок дуже гарний. Оці осінні, у якого на шапинці тако над краєм біленькі, просто суперові. На цьому місці влітку було досить багато золотистого боровика, але зараз чомусь не видно. От осінню тільки декілька днів тому знайшов декілька штук. І все, й немає. Ось ліс, де я шукаю лисички. Така незвична картина. Погляньте, сосни, дуби. Як ви думаєте, які грибочки тут ростуть? А ось такі боровички. Ох, міцно сидить. Так. Що ж, йдемо далі. Що у нас далі? У нас далі звичайний білий гриб. Ось такий. Так, добре. І що ви думаєте, тут ще в нас є? Ще ось такий боровик. Скажи, як міцно сидить. Якась нора. Ох! А я думаю, чого так важко його діставати. Погляньте, скільки він був в землі. Ось такий боровичок. Ну супер. Прямо при дорозі їхав помаленьку, тому й побачив. Красиво зараз в лісі. Просто ще трішки холодно. Що ж, ще трішки проїхав. Погляньте. Зараз вони будуть переважно ось так і рости. Край лісу. Там, де добре прогрівається, ось цього я грибочка дістав, а він такий теплий на сонцю. А зараз не дуже тепло. Градусів 10, можливо, 12. Сьогодні досить холодно. А грибочок так прогрівся взагалі. Що ж, показую свою наступну знахідку. Погляньте, яка краса. О, це правда, трофейний розмір. Таких грибочків, таких боровичків я в цьому році тільки декілька знаходив.
Шкода, що тут вони тільки по одному ростуть, а не так, як на своїх основних місцях. Там ви бачили. Поки що на цей час найкращий результат — це 19 грибів з одного місця. Шукаються де-інде по декілька штук лисички, але ми тут не про це. Ось такий гриб. Минулого разу тут було два штуки на такій довгій ніжці, правда, шапинка була менша, такі молоденькі грибочки. Ну нічого. Добре, будемо шукати ще. Дивіться, який красивий фотогенічний гриб. Але є одна проблема. Я тут відгортав трішки від нього, щоб краще вам було видно. Він повністю гнилий. Ніжка геть повністю, погляньте. Жах. А такий красунчик. Так, зараз буду дивитися, можливо, шапинка якась ціла, то шапинку заберу. Маю вже також перші жовто-бурі краснючки. Така сімейка, на жаль, не вдалося все зірвати. Тут ще один росте і ось ці два. Якісь такі вони підв'ялені, підпарені хіба. Ну нічого. А ось це ми, звісно, заберемо. Минулого разу на цьому місці росло, здається, чи 4, чи 5 жовтобурих. І збоку ріс один грибочок білий. Цього разу ось такий середній жовтобурий. А грибочка поки що не маю. А зараз маю таке справжнє комбо. Ось є білий гриб. Ось і маленький жовтобурий. Ходжу тут в лісі, в принципі, багато бабок порізані. Схоже, грибники тут були, але сподіваюся, мені пощастить, я також щось знайду. Забувся ножа там, де зривав жовтобурого, довелось повертатись. Вернувся, забрав ножа та ще й ще одного знайшов. Чудова новина, є ще один красунчик.
Не знаю, як довго будуть грибочки в цих березах шукатися. Рости скільки триватиме сезон, невідомо, але дуже приємно. Думав, що знайшов рижики, але ні. Придивився, це вівнянка або вовнушка, хто як називає. Ось, бачите доказ. По-перше, ось такий, як сказати, край такий, ніби волосинки якісь такі. І головне, це білий сік. У рижика сік оранжевий. Бачите, це вівнянка, це такий до молочників відноситься. Можливо, хтось забере. Сиджу собі, милуюся грибочком. Просто погляньте, яка краса. Що тут сказати? Просто неймовірно красивий. Оце вріс. Прямо зрісся з травою. Тяжкий така бочечка. Щоб він ріс і ріс. Але все рівно ні старих, ні великих грибів немає поки що. Так, шукаю далі. Минулого разу там попереду я знаходив грибочки. Треба піти ще перевірити. Вже трішки ходжу і виробилась, така сказати, методика. Дуб, берези і ось такий зелений мох. Це найкраще поєднання, можна сказати, для грибів. Я бачу, просто ще не відкривав, але просвічується. А давайте спочатку маленького відкриємо. Ну, що тут сказати, просто якась казка. Хороші грибочки. Звичайно, торік було по 6-8 штук у місяці. Але і це добре. Такий рік тяжкий. Заморозки ранні. Так, кладемо і йдемо далі. Дивіться, який солідний гриб росте в обнімочку з березою. Ну що, давайте будемо його зривати, напевно. Ось так. А, тут навіть ще маленький є. Добре, тоді значить грибів не два, а три, тому що попереду я відкрив кучку, а тут ось такі ще бочечка.
Добрі гриби, добрі сьогодні. Головне, що більшість здорові, не рахуючи того, що ми знайшли раніше. Ось такий гриб великий якийсь. Напевно, досить так старенький вже. Нічого, якраз на сушку. А тут ще ось такий. А чому я прийшов? Тому що ті бабки дуже схожі на гриби там попереду ростуть. А тут біля цього гриба ось такі білі ростуть. Тут, тут. Що, забираємо. Так, тут ліс такий густий-густий. І в мене знову комбо. Перший, другий, третій. 4, 5. Там далі бачу шостий, такий також середненький. Але почнемо ми з цього, напевно. Добре. Цього візьму. Цього візьму. Цих три залишу. І там того також заберу. Такий середній. Який це грибник неуважний. Збив ось такого гриба. Хорошого. Можливо, це був якийсь звір. Гриб, я б сказав би, збитий вчора, напевно. Так. А тут росте ще ось такий на довгій ніжці. Ось так і шукаємо. Тут росте мухомор такий красивий. Повертаємось на 180. Ото ніжка далеко йде. О! Якась кротяча нора. Ось такий жовто-бурий. А там ростуть гриби білі. Ну і звісно, ось такі бабки, то скрізь. Ось. Та-дам! Ось такі грибочки. Тут така в нас низина, дуб, береза, позаду мене трішки граба. І тому такі красунчики виростають. Трішки мишка поїла, зате гриб видно повністю чистий. Звичайно, після таких морозів ще й червиві гриби бувають, ну це просто жах. Торік, напевно, один з найкращих років був, тому що і грибів було багато, і всі були здорові. А це вже такий справжній осінній, погляньте, який колір.
Да. Вже після морозів зазвичай ось такий колір. Або як дуже сухо. Ну, в принципі, тут сонце добре пекло ще ось недавно. Але добре, що дощик пройшов, може щось і більше з'явиться. Так, заліз в таке місце. А тут ось такі грибочки ростуть. Ось перший, ось другий. А чому я сюди заліз? Десь чую на запах, що є гриб веселка. Ходжу, ходжу, а поки що не бачу. Ну, смердить дуже. Значить, треба йти ще більше в низину, десь там він має бути. Що ж, ну це мій косяк. Почав перевіряти і збив шапинку. Шкода. Але погляньте на цю красу. Який грибочок. Да, сьогодні дійсно прекрасні гриби. Не такі маленькі, як були на початку. Хоча тут вже я бачу трішки вибрано, тому що порізано багато бабок. Іноді десь коріння почищене, ну нічого. Кожен забирає свої гриби. І після мене також ще залишиться. Ну і хто це в нас таке зробив? Просто подивіться. Сьогодні або вчора. Таке трішки на кіхті схоже. Пазурі, хто його знає. Ну це миш поїла. А ось ці точки. Чи це пташка яка? Навіть не уявляю. Пишіть, звичайно, свою думку. Цікаво дізнатися. Знаходите ви так гриби? Це вже, в принципі, не перший раз я знаходжу так. Так, дивіться, ці грибочки прямо як з картинки. Вже тут декілька хвилин сиджу, милуюся. Так, добре, прикрили. Але спочатку, знаєте що? Я помітив ось це. Почав йти до нього. І знаєте що? Це ж бабка, звичайно. Вже поїджена, така перемерзла. Тоді погляньте, що тут у нас ще.
Так, тут також гриб. Люблю отаке дуби. Трішки ліщина тут. Ну і граб, звичайно. Так, це вже 4. А потім я ще помітив ось цього. 5 грибочків. Чудесна сімейка. Положити в рядочок. Супер. От частіше б таке зустрічалося. Як бачите, це в таких хащах. Напевно, просто сюди ніхто не дійшов, то мені так пощастило. Вже так повертаюся над краєм лісу. І головне, я тут проходив. І як я цю красу пропустив? Навіть не знаю. Ось такий грибочок. Да, над краєм лісу вони просто суперові. Та й дощ тут краще промочив. Тому що там, де високий такий щільний ліс, ну, де-не-де покапало і все. Що ж, знайдені найкрасивіші жовтобурі за сьогодні. Давайте почнемо з маленького. Раніше, як я знаходив перший, це було, я казав, середній, але бачите, це маленький. І в принципі це також маленький. Так, а він ще й подвійний. Отак. Так, давайте цього разом візьмемо. Супер. Знову бачу, росте мухомор. Колись тут також дуже добре росли грибочки. Почав все обдивлятись. Так, ось такий невеличкий. Сонце вже потрішки починає сідати, тому треба швиденько все оглянути. Супер гриби. До речі, тут також такі красиві мухомори. Буквально 2 дні тому я тут був, нічого ще не було. Що ж, маю ще грибочки. Це перший, це другий. Видно, що з однієї сімейки однакові. Якщо з однієї гриби з однієї грибниці, то, в принципі, це ніби близнюки, можна сказати. Гриб схожий один на інший. Так, маю ще ось. Добре. А шукав я тут лисички. Як не дивно, лисички де-інде потрапляються на очі. І навіть ось такого чудового розміру.
Довелось добряче походити. Я так думаю, що тут вибрано вже. Один єдиний тут маленький грибочок. Ніби такі самі умови, як і скрізь, але чомусь немає. Звичайно, ось таке підберезовиків таких вистачає. Сьогодні я їх не беру. Пробував декілька штук, червиві, не знаю як так. Грибочки, в принципі, всі здорові, а кожен підберезовик червивий. Хіба що шапинка здорова.